Доброго дня! Хочу вам сьогодні трошки розповісти про фабрику міжкімнатних дверей, а саме ен ес де Двері. Ці двері виготовляються з покриттям шпон, і це дуже велика рідкість, бо зараз на ринку України майже не лишилося фабрик, що ви-, виготовляють двері шпоновані. У них є шпоновані і є ламіновані, але сьогодні, е, мова піде саме про шпоновані двері. По-перше, хочу вам розказати, що вони д-, роблять двері як щитового формату, так і каркасні, де явно виражений каркас і є фільонка. Далі, що по розмірах? Фабрика відрізняється тим, що майже всі розміри до дев'ятисот міліметрів шириною і до двохсот висотою робить без націнок. Хоча може робити двері навіть вищі два двісті, два триста, два чотириста, навіть два п'ятсот, але вже там буде націнка. Якщо у вас крок ві-, е, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, це базова ціна. Але якщо вам потрібні полотна шістсот двадцять, шістсот сорок, шістсот сімдесят, вісімдесят, вісімсот п'ятдесят і так далі по ширині нестандартні, за це також немає націнки. Далі, зверніть увагу, що у них досить велика кольорова палітра. Достану декілька взірців, їх є більше. І ви можете навіть запро-, е, запросити, щоб для вас виготовили якийсь колір. Тобто вибрати колір ви точно зможете. Вони застосовують дубовий шпон, тобто явно, е, виражений такий зріз дерева, що тонований в якийсь колір. Ось такі варіанти ви можете побачити, в принципі, майже одразу. Я вам їх покажу як базові. Давайте далі. Давайте розберемось по конструктиву. Наразі у фабрики є можливість робити як телескопічний погонаж, да, з гребінцем, так і звичайний погонаж, так і навіть компланарний. Наразі у нас застосований саме телескопічний формат, тобто ми можемо лиштву трошки витягти і е, у неї є гребінь. Це дуже зручно, якщо у вас не дуже рівні стіни. Е, ну, більшість, хто вже ро-, е, трошки р-, розбирався в дверній сфері, той може побачити, що це досить зручно для того, щоб лиштва повторювала, е, стіну і максимально прилягала. Коробка дерев'яна, лиштва ем де еф, добірна дошка ем де еф. Щодо добірної дошки. Тут я її не, ну, не показав, нема у мене взірця. Вона ставиться тут, розширяється для того, щоб повністю перекрити всю стіну. Значить, у них є базова вісімдесят міліметрів, сто двадцять, і далі вони роблять пропорційно, ви там не дуже багато переплачуєте, просто пропорційно, але шагом два сантиметри. Тобто сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят і так далі, як вам буде необхідно. Далі, з-, для декорів у фабрики дуже багато різноманітних фасонів дверей, ви можете їх знайти прямо в нашому каталозі на сайті. Якщо Ви е, хочете щось змінити, це без проблем. Що я маю на увазі змінити? Наприклад, якщо ви хочете мати тут якусь певну ширину, да, тут якусь певну ширину, фабрика це все для вас може зробити. Якщо ви хочете застосувати якесь певне скло, наприклад, скло сатін, або скло діамант, або скло граніт, ви можете так само е, замовити, і фабрика вам змінить скло. Далі, якщо ви хочете щитове полотно, хочете застосувати якусь е, таку декор-, декоративну панель, змінити розміри, фабрика також може це зробити. Застосовується лакове, лакопель біла, лакопель е, чорна, інші варіанти там є крем, беж, графіт і так далі. Тобто ви можете застосувати прям все, що хочете, для того, щоб зробити максимально той декор, що вам необхідний. Далі, якщо ви хочете застосувати петлі, звичайно, ви можете бабочки, ви можете врізні, вони не врізають на фабриці, це робить майстер. Але якщо ви замовите компланарний погонаж і вам необхідно буде зробити виріз в полотні в коробці під петлі, фабрика це робить прямо на фабриці. Приїжджаєте і просто встановлюєте, як вам треба. Коробка зазвичай підрізається під сорок п'ять градусів. Під прямим кутом буде складніше, оскільки вона трошки заокруглена, і тому буде не так гарно. Ух, майже все вам розповів. Далі ще я вам розкажу, що є плінтус у них в колір, у них є ковпак для розсувних дверей. Вони можуть робити двері як однополі, так і двополі. Це не складно, просто застосовуються е, різні ширини і формати дверей. Так, що я вам ще не розказав? Е, ще вам давайте розкажу про те, що замок не врізається. Замок зазвичай врізає вже майстер по місцю, так як у нас майстер врізав так само. Товщина дверей сорок міліметрів, її ви змінювати не можете. Ви можете змінювати ширину, ви можете змінювати висоту. Коробка сімдесят п'ять міліметрів, навіть там сімдесят, ви не можете змінювати її ширину і товщину. Лиштва аналогічна, стандартна, ви не можете змінювати її ширину, лише добірну дошку можете змінювати ширину. Е, скажу ще, що досить практичні, досить вони е, зносостійкі, е, майже не бояться, не бояться вологи, але, звичайно, потрібно трошки бути з ними обережними, оскільки, наприклад, верхня частина, а ну покажи, будь ласка, зверху, а більше за вс-, за все, частіше е, повреждаються торці, саме зверху або знизу. Тому е, з дверима завжди потрібно бути обережними, оскільки це звичайне дерево або ем де еф, і воно при ударі е, пошкоджується і не має таку вже прям е, штуку. Так, е, ну і від себе додам, що в принципі це досить зручно, коли ти можеш зробити будь-що майже в будь-якому кольорі. І за, ну, тобі все робить виробник, дуже багато, е, багато можливостей щодо фасонів і щодо кольорів. Тому, якщо ви вибираєте шпоновані двері, зверніть увагу на двері ен ес де, я думаю, що ця фабрика може вам дуже добре підійти.
Розбиратися.
По всем вопросам набирай. Буду.